Усім привіт! В продажі RENAULT KOLEOS, свіжопригнаний з Швейцарії, це у нас 2-літровий двигун на 127 кВт, також автоматична коробка передач, гідротрансформатор і повний привід. Гарний високий кліренс цього автомобіля, ідеально підходить для наших доріг. Також колеса у нас 18 радіусу на зимовій, ой, на літній резині. Також має протитуманні фари, омивачі фар, парктроніки, біксенонову оптику повертає слідом за рулем, капот і бампер без піскострую, без сколів. Також всі вікна оригінальні, 2014 року випуску автомобіль. Всі вікна оригінальні. Пробіг даного автомобіля 141 тисяча. Ось він код для перевірки. Також дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. Ось такі у нас колеса, без бордюрок, без потертостей. Кузов ціленький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Має безключовий доступ на кожних дверях, складання, підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. Також рейлінги, панорама, антенка. Також є датчики сліпих зон, парктроніки, задня камера, буде комфортно паркуватися. Ось такий кліренс автомобіля. Виручить вас на будь-яких ділянках доріг завдяки повному приводу і таким кліренсом. Також кузов весь захищений знизу пластиком. Кузова тут оцинковані, ніколи не будуть вам ржавіти. Така, можна сказати, улюблена машина стала за останній час у нас в Україні. Полюбили її за її надійність, ресурсність і гарні комплектації. Зараз перейдемо, перевіримо його товщиноміром весь кузов. Починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Зараз перевіримо весь кузов. Так, ось ця дверка у нас має косметичний перекрас. Було фарбоване крило з переходом на дверку. Також нагадаю, автомобілі розмитнені, сертифіковані, вже готові до постановки на облік. Також можлива доставка будь-якого автомобіля до вас під дім. Якщо буде цікава така послуга, телефонуйте, все детально розповім. Так. У нас панорамний дах.
Ось так. Це у нас пластик. Знизу так само по дверях пластик. Кузов в гарному збереженому стані, як можете бачити. Таке дзеркальне відображення. Тут капелюйка трошки. Тут все захищено пластиком, все продумано з заводу. Також кузова оцинковані, ще раз повторюсь, ніколи не будуть вам ржавіти. Днище автомобіля просто як нове. Це вже можемо побачити знизу з ями. А зараз перейдемо до салону. Маємо два ключі, дві ключ-карти, маємо безключовий доступ, складання, підігрів дзеркал. Такий у нас класний збережений чорний шкіряний салон. Потолок не прокурений, не потертий, посторонніх запахів в автомобілі немає. Панорамний дах, люк. Ось така у нас дверна карта водія, Bose акустика, індикатор сліпих зон. Також повний електропакет, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал. Нічого не поцарапане, не подерте, ніяких критичних моментів по кузову немає і по салоні. Сидіння на шкіряні з електроприводом, з підігрівом, також підлокітник шкіряний, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, електроручник, джойстик управлінням навігації, мультифункціональне кермо. Також додатково було встановлено попереднім власником такий телефон, міні-телефон. Не знаю, чого він встановив. По заводу тут є Bluetooth. Це вже при бажанні. І такий тримач для телефону. Його можна легко зняти, він на клею тримається, потім затирається, якщо потрібно. Це я вже не хотів робити. Також тут у нас управління підсвіткою, парктроніками, також сліпі зони включаються, виключаються, навігація R-Link, автозатемнення дзеркала, система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, прикурювач. Бачите, такий новенький, не використовувався. Воно зі заводу стоїть. Також Bluetooth, двозонний клімат-контроль. Зараз заведемо автомобіль. Ключі завжди можуть бути в кармані. Так. 141 500 км пробігу, електроручник, також навігація R-Link. Зараз включимо. Вона у нас сенсорна, також додатково вона перешивається на Android Auto, CarPlay, якщо потрібно. Виключимо світло. Також навігація одразу з українськими картами прошита. Вже не потрібно нічого робити. Так, вікна також на панорамі оригінальні. Ось таке положення відкривається. І ось так виїжджає. Також виїжджає сіточка проти комарів, пилюки зайвої, щоб не залітало в салон. Все практично. І ось так Назад все закривається. Потрібно раз в рік змащувати простим мастилом панораму, щоб вона дуже добре ходила. Ніяких проблем ніколи не буде. Дехто зовсім не користується, то туди навіть не потрібно і заглядати. Тут різні такі датчики були встановлені попереднім власником додаткові. Вечором кожна кнопочка підсвічується, зараз на відео це не передає. Також тут ця кнопка відповідає за подачу холодного повітря на задній ряд. Це зустрічається в максимальних комплектаціях. Також тут такі підрульові ліпістки для управління радіо, медіа. Також розмовляти по телефону можна, приймати виклики, так і скидати, керувати гучністю і ставити, якщо щось потрібно, на беззвуковий режим. І тут такі ролики є, щоб перемикати радіостанції. Ось така у нас машинка. Великі гарні дзеркала, гарна оглядовість. Також обов'язково зробимо невеличкий тест-драйв автомобілем в кінці відео. Також додивляйтесь відео до кінця. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Такий у нас гарний просторний задній ряд. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати. Ось так все легко це робиться. Раз, два. І утворюється рівна підлога. Великий простір. Також те сидіння складається. Ось так, стільки режимів наклону спинки. Буде комфортно для задніх пасажирів. Так назад все складається. Тут дефлектори, звідси йде подача повітря. Тут контролюється подача повітря цією кнопкою. Також є підлокітник з підстаканниками. Також є доступ до багажного відділення. Щоб не зупиняти автомобіль, можете собі щось взяти, якщо щось потрібно. Такі карманчики, місця ззаді достатньо, комфортно сидіти. Також є вішачки, підсвітка. Тут у нас просто скло відкривається. Сонцезахисна шторка. Ось так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все гарно вечором підсвічується, кожна кнопочка не затерта. Все в гарному збереженому стані. Переходимо до багажного відділення, маємо парктроніки, задню камеру. Буде комфортно паркуватися. Ось так у нас відкривається багажне відділення в два режими. Це утворюється на столик або стілець, як вам зручно використовуєте. От витримує спокійно до 200 кг, може й більше. Пластик весь в гарному збереженому стані. Також сидіння складається, я вам показував. Тут в комплекті такий великий органайзер, аварійний знак, домкрат, ключі, сабвуфер, докатка повнорозмірна, хотів сказати, запасне колесо. Також тут такі бокові органайзери присутні.
Для дрібних речей також підсвітка, розетка для заряджання ваших девайсів або поставити, наприклад, холодильник можете. Тут у нас задня камера, безключовий доступ також. Все присутнє. Вікно з підігрівом і вікна у нас ззаді запертоновані заводським напилом, щоб швидко не нагрівався салон, а передні вікна просто заламіновані. Також додатково можете собі затонувати вже плівкою. Також такий блокіровка стоїть, так легко перемикається, щоб діти не могли зсередини відкрити. По прийомах так само все гарненько, пластик не зачуханий. Бачите. Безключовий доступ також з цієї сторони присутній. Це, нагадаю, сама максимальна комплектація, яка тільки може бути в Renault Koleosах з 2014 року. Ось так виглядає приборна панель. Сидіння так само пасажира. Не протерте, не подерте, не просиджене, з гарною боковою підтримкою. Тут у нас вся документація по машині, зараз я вам буду показувати. Це все у нас документація, сертифікат, сервісна книжка, різні інструкції по машині. Це у нас техпаспорт, VIN-код, також Renault Koleos, 170 кінських сил, 127 кВт, 4х4, 5 місць, 14 рік, 11 місяць. Так, по сервісній історії також всі відмітки присутні. Зараз все покажу. Останній пробіг зафіксований у 2024 році, 6 місяць, 136 кілометрів. Так, зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Так, ось такий у нас підкапотний простір, ніякої корозії, нічого немає. Усі болти ціленькі, не кручені. Кріплення так само все в оригіналі. Фари 2014 року випуску, 9 місяць. І тут 8 місяць, 14 рік. Все в оригіналі. Також всі резини в нормі, мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Також, як завжди, цей патрубок у нас дребежить, пластиковий. Також стоїть новий акумулятор 2022 року. Можете бачити, свіжо замінений. Це також великий плюс. Також клімат-контроль працює по автомобілю, ніяких питань по ньому немає.
Ще раз покажу автомобіль вам зовні. Зараз він у нас заведений. Як бачите, фари світять білим світлом, гарно буде освічувати вам дорогу вночі або в темну пору доби. Це також великий плюс автомобіля. Також умивачі фар присутні, умиваються фари, коли потрібно. Ось такий гарний зовнішній стан, кузов ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Гарні 18 радіусу колеса, дуже гарного вигляду надають цьому автомобілю. Високий кліренс, як можете бачити, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, надійний двигун, який ставиться на багатьох моделях, як Trafic, Nissan X-Trail, Laguna. Теж перевірений часом двигун. Дуже довго вам буде служити. В поєднанні з повним приводом і високим кліренсом автомобіль буде вас виручати на будь-яких ділянках доріг. Також гарна комплектація, як могли бачити. Сліпі зони, парктроніки, задня камера. Також ідеально підходить це для великого міста. Якщо потрібно десь запаркуватися чи виїхати на бордюр з таким кліренсом, це все без проблем зможете зробити. Також панорамний дах для краси. Ось такі у нас машинки. Також нагадаю, можлива доставка, якщо можливо не можете приїхати, можемо доставити будь-який автомобіль до вас під дім. Ось такий його стан. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Зараз проведемо тест-драйв машиною. Ось так у нас вмикається камера, коли включаємо задню передачу. Працює в парі з парктроніками. Це у нас надійна коробка автомат, гідротрансформатор, ще раз повторюсь, ніколи вас не підведе. Дуже хороша динаміка автомобіля. Це у нас двигун 127 кВт, середній розхід 7 літрів. Все залежить від стилю їзди, від пори року. Ну і саме головне від водія, можна так сказати. Дуже гарно набирає обороти, гарно тримається дороги, хороша комплектація, двозонний клімат-контроль, так само панорамний дах, навігація з українськими картами, Bose акустика, круїз-контроль, все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Ось така у нас приладова панель, гарний високий кліренс буде вас виручати на будь-яких ділянках доріг в поєднанні з повним приводом. Ось така у нас машинка. Тож, кого цікавлять автомобілі Швейцарії, телефонуйте, запитуйте, все вам детально розповім по будь-якій машині. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити будь-який автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Instagram, Viber, Telegram канал. Посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі, які є Швейцарії або ті, які вже приїхали в Україну. Там є інформація, ціна, опис, фотографії. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі. Друзі, поки я знімав відео, фотографував машину. Ця машина вже була заброньована клієнтом. Сьогодні він присилав свого підборщика. Він переглянув повністю машину, продіагностував і сказав клієнт: до вечора подумаю, то я вирішив не чекати, поїхав знімати відеоогляд для вас, також фотографії робити. І тільки що він набрав, що вже подумав добре, порадився зі сім'єю і вирішив все-таки брати автомобіль, замовив доставку в своє місто, місто Київ, тому автомобіль вже заброньований і буде післязавтра вже доставлятися в місто Київ. Так що дана пропозиція вже не буде актуальною. Але підписуйтесь на YouTube канал, Instagram, Telegram. Публікую всі будь-які інші варіанти. Якщо щось вам сподобається, телефонуйте, все вам детально розповім. Будь-який автомобіль відкритий до будь-якої перевірки, нічого не приховую, все показую, як є. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.